Як офіційно вивести валюту за кордон після продажу нерухомості? Якщо ви продали нерухомість і хочете офіційно вивести отримані кошти за кордон, варто знати деякі важливі моменти. На основі досвіду наших клієнтів ми допоможемо вам уникнути помилок у майбутньому. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. З самого договору купівлі-продажу недостатньо. Вам потрібно мати підтвердження, що гроші були отримані за цим договором. Найпростіший спосіб – це провести оплату безготівковим розрахунком. Тобто покупець повинен перенести кошти на ваш банківський рахунок з відповідними реквізитами договору купівлі-продажу. Зняття готівки. Після того, як кошти надійшли, ви можете зняти їх з банківського рахунку. Не забудьте отримати довідку з банку, яка підтверджує це зняття. Важливий момент. Документи, що підтверджують зняття готівки, дійсні протягом 90 днів з моменту зняття коштів. Обмін гривень на валюту. Оскільки гроші були отримані у гривнях, вам буде потрібно обміняти їх на валюту. Отримайте банківські квитанції про купівлю валюти. Як висновок, щоб без проблем вивести валюту за кордон, одержану від продажу нерухомості, вам потрібно мати такі документи: договір купівлі-продажу із зазначеної суми продажу, виписку з банку, що підтверджує зарахування коштів, квитанції про зняття готівки з рахунку, квитанції про купівлю валюти. На митниці буде необхідно заповнити митну декларацію. Якщо вам цікава ця тема, залишайте реакції. Ми розповімо ще більше корисного з нашої практики.